Молитва до Святого Миколая Чудотворця має особливу силу, бо він відомий як швидкий помічник і заступник у скруті. Святий Миколай не залишає без відповіді щирих сердець. Молитва до нього – це джерело надії, миру й духовної сили. Саме Сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили. Проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили. Проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили. Проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили. Проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили. Проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили. Проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь.
О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь.
О, добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О, добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О, добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О, добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О, добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О, добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О, добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О, добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь.
О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь.
О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь.
О, добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь. О, добрий Миколаю, не залишай мене в моїх труднощах. Знаю, ти завжди поспішаєш на допомогу. Попроси для мене у Господа мудрості й сили, проведи мене крізь випробування, захисти мою душу й серце. Амінь.